Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную подивитись, як треба знімати зірки велосипедні задні, якщо у вас велосипед має касету, тобто кількість швидкостей 7, 8, 9, 10. З урахуванням того, що у вас стоїть касета на задньому колесі. Для того, щоб це зробити, треба, по-перше, зняти колесо. В більшість велосипедів це стандарт, це ексцентрик. З однієї сторони ми відхиляємо хвостик і починаємо відкручувати цей ексцентрик до того, щоб він вільно себе відчував. Потім, коли з'явився люфт оцього ексцентрика, у вас є задній перемикач. Його треба ось так от подати, витягнути. Ось він рухається, ви витягуєте цей перемикач задній, і ваше колесо може вийти вже без питання з рами. Потім у вас є цей ексцентрик, який тримає колесо на рамі, і ви його знімаєте, відкручуєте. Враховуйте, що у ексцентрика є гайка з одної сторони і дві пружинки. Дві пружинки в наявності, вони для того, щоб підпружинювати сам ексцентрик. Тонка сторона пружинки до центру. Тобто з однієї сторони пружинка маленьким отвором дивиться в центр, і з другої сторони пружинка ось так стоїть до центру маленьким отвором. Потім ви будете вставляти і розуміти, як це працює. Потім у вас є касета, вона рухається в одному напрямку, а в другому ні. Для того, щоб вам зняти колесо, задню касету, вам потрібно ось такі два ключі. Торгова марка Туркуе, чи як ще називають Оксфорд. Модель Оксфорд цих ключів дозволяє швидко знімати задні зірки з урахуванням, що вам потрібно хлист і ключ під касету, під зняття касети. Два ключа вони від торгової марки Oxford в нашому сучасному магазині на Харківському шосе продаються. І якщо вам потрібно купити, ви завжди можете прийти і купити ці ключі. Оце ключ хлист, як його називають. І оце ключ для зняття касет. Це стандартні два ключі, які вам необхідні для того, щоб знімати зірки на вашому колесі. Тобто, коли у вас рухається задня зірка, вам треба її заблокувати. Для цього є оцей ключ, ключ-хлист. Ви вставляєте в зірки і тримаєте міцно. А потім, щоб у вас не прокручувались зірки, ви в упор давите цей хлист. А в іншому боку вставляєте ключ, який дозволяє легко зайти завдяки ось цієї направляючої палички. Тобто і шестигранник, і оця паличка, вона заходить там, де у вас ексцентрик, і міцно тримає. Це більш комфортна позиція заднього ключа для зняття зірки. І ви потім розкручуєте, і у вас вже все виходить легко і без всяких питань. Потім у вас відкручується зажимна гайка цього касети, і ви вже знімаєте. Все це легко. Потім, коли вставляєте, вам не треба вже користуватися ключами, тому що коли ви педаліруєте, рухаєтесь, ви одночасно закручуєте цю зірку. Тобто вставили ось зірку задню і трішечки і закрутили, ну, вставляєте зірки вашого заднього колеса, вони попадають тільки так, як от можуть, інакше ніяк. Тільки в одному положенні можуть стояти, і ви ніколи не помилитесь, коли будете вставляти зірки касети. Вставили і потім затягнули зажимною гайкою, щоб ваш велосипедне задні зірочки стояли міцно, не рухались. Коли ви будете вже закручувати остаточно гайку касети, ви, закрутивши завдяки, ну, звичайно, завдяки ось того ключа, який я вам показував, зараз я вам покажу. Останнє, о, вставив, потім задавив, трішечки піджав рукою і закрутивши блокуючу цю гаєчку, ви закручуєте ось цим ключем. Оп, і все. І потім перевірили вашу касету, щоб вона не рухалась. Треба подьоргати велику зірку, щоб вона стояла міцно. Якщо вона не рухається, то ви зробили все вірно. Якщо вам сподобався відеогляд, як треба міняти зірку заднього колеса, касету на задньому колесі, ви можете завжди залишити відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте придбати ключі від компанії Oxford, хлист та чи ключ для зняття касет, ви завжди можете прийти до наш магазин і їх купити. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі! Хай щастить!